Ви знаєте, хто це. В психічній дійсності, в інформпросторі, на відміну від дійсності реальної, перемогу від зради відділяє одна інформаційна подача. От тільки що я хотів вам розповісти, що орендовані броньовані автомобілі стерненків везуть нас, власне, їх, в наше невизначене майбутнє. Як виявилося, що майбутнє значно більш визначене, ніж я боюся. Надію мені повернув оцей от начальник Черкаського об'єднаного Т Ц К та С П. За одним я дізнався, що таке С П, це соціальна підтримка, а не Северний полюс. І цього от начальника Черкаського об'єднаного Т Ц К та С П взяли за цугундір, за, щоб ви думали, за зрив мобілізаційного плану. Уявляєте, яке сталінське формування, щоб начальника Т Ц К, ну це Тувімовщина, ні, Неверлі, це, ні, це не Тувім, це Неверлі, це Неверлі. Взяли, каже, за зрив мобілізаційного плану, того що він умисно, ну, за гроші сприяв непризову окремих категорій військовослужбовців. Уявляєте? І коли він на кічі, ймовірно ж буде спеціальна кіча для ТЦКшників, значить, окремо, як для мінтів. І коли він зустрінеться з іншим начальником об'єднаного Т Ц К та С П, котрого взяли за те, що він перевищував мобілізаційний план, тому що призивав насильно якісь інші категорії військовозобов'язаних. Уявляєте, буде як в анекдоті, каже, от каже, меня за то, що я говорю, що Рабінович друг народа, а меня за то, що я говорю, що Рабінович друг, враг народа, а ти, говорить, а я і есть Рабінович. І врешті головне, щоб вони на кічі познайомилися з головним, з тим, хто цю ситуацію створив. Тепер щодо орендованих броньованих автомобілів Стерненка. Є такі ситуації, це класична тема, тема китайської сатири двадцятих-тридцятих років, яку ми з нашим братом-літератором використовували з самого початку нашої спільної тоді ще діяльності. Ну, ви знаєте, простолюдин Шу і дванадцять машин охрани. І оцей от простолюдин Шу в орендов... і дванадцять орендованих ним автомобілів разом з охороною вказують шлях наших варлордів. От по війні ми тут матимемо варлордів. А ці варлорди нічого крім Куомінтангу, ну Гоміндану, нам, посполитим китайцям, збудувати не спроможні. Тільки не думайте, що тут буде Тайвань. Тайвань був аж потім, а до того був Гоміндан.
І ми його успішно будуємо. І єдина, власне, надія, що не доведеться обирати між московськими медіаторами, бо світлий шлях орендованих автомобілів Стерненка веде посполитих в обійми москвинської пропаганди. Як ви розумієте, на грузинський шлях, я би сказав, москвинської пропаганди, щоб обрати москвинського медіатора. І єдина надія, яку я сильно відчув і на яку сподіваюся, що не потрібні будуть російські медіатори, що всіх оцих варлордів, як і оцього от начальника Черкаського об'єднаного Т Ц К та С П, пов'яжуть наші менти, не російські, що Україна збереже свій характер держави адмінресурсу, власне, як метко, але не стисло каже наш народець, ментовської держави, що, власне, наші менти самі скрутять ласти нашим варлордам, нашим героям-переможцям, то що з ними ж надо что-то делать после войны. І вся надія, власне, була б на це, коли б не опасіння того, що наші варлорди вчасно подментовляться, як наші Стерненки і Карасі. І тоді вже хуй їм хто лапи скрутить. І тоді нам, посполитим, доведеться покинути цю вітчизну в пошуках свободи. Власне, якщо Посполитий не став козаком за весь цей час, я вам так поясню, то свою волю він має шукати за Тисою. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте вістку свободи.